Дітки, нас зустрічає країна математики.
Доброго дня, мої маленькі друзі! Діти, як завжди, ми сьогодні з вами будемо подорожувати в країну веселої математики. Ой, погляньте на сонечко. Дітки, а чому воно таке сумне? А знаєте, чому сумне? Тому що в нього не вистачає всіх промінчиків, дітки. А ми зможемо допомогти нашому сонечку? Звичайно. А щоб нам додати промінчики, нам потрібно виконати завдання. Ну що, приступаємо до роботи. Малята, наше перше завдання. Ось погляньте на дошку. Тут розмістилися в будиночках цифри, а треба визначити їхніх, їхніх сусідів. Ну що, давайте будемо визначати. Яка це цифра? Так, це цифра два. А які ж сусіди цифри два? Давайте поміркуємо. Так, один і три. Добре, малята. Далі дивимося, яка в нас цифра? п'ять. Яка сусідка живе попереду? Так, молодці, чотири. А позаду, яка живе сусідка цифра? шість. Будемо уважні. Зараз цифра сім. Погляньте, будь ласка, на цифру сім. Скажіть, будь ласка, мені, хто живе попереду цифри сім? Так, живе цифра шість. Молодці. А позаду цифра вісім. Так, дітки, ви добре виконали завдання. Нам потрібно промінчик причепити, бо завдання виконане. Так, ось. Перше завдання виконане. Ну що, дітки, друге завдання. Тренуємо пам'ять. Давайте з вами пригадаємо дні тижня. Як називається перший день тижня? Так, молодці, понеділок. А другий день тижня як називається? Вівторок. А третій день тижня як називається? Середа. Добре, давайте пригадаємо четвертий день тижня. Це четвер. І п'ятий день тижня як називається? П'ятниця. Шостий називається субота, а сьомий неділя. Дітки, а скільки днів у тижні? Так, добре, сім днів. Малята, а давайте пригадаємо, який сьогодні день? Середа. А який вчора був?
Молодці, вівторок. А завтра який буде? Четвер. Дітки, а я хочу ще, щоб ви порахували робочі дні. Скільки в нас робочих днів? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Скільки? П'ять робочих днів. А скільки вихідних? Два дня в нас субота і неділя. Молодці! Ви гарно виконали завдання. Ну що, нам потрібно знову причепити промінчик до сонечка. Діти, а зараз у нас третє завдання. Нам потрібно з вами пригадати пори року. Яка зараз пора року? Так, зараз пора року зима, молодці. А після зими настане яка пора року, дітки? Так, весна. А після весни яка настане пора року? Так, літо. І після літа настане яка пора року? Осінь. Молодці, дітки, ми з вами пригадали. А скільки пір року? Їх всього чотири. Давайте ще раз повторимо. Зима, весна, літо, осінь. Діти, ми з вами виконали третє завдання правильно. Ось знову чіпляємо на наше сонечко промінчик. Так, ось так. Дітки, слідуюче завдання. Зверніть увагу на геометричні фігури. Ми вже їх знаємо. Прямокутник, круг, трикутник, квадрат. І, звісно, кожній площині фігури, це площині фігури, відповідає об'ємна фігура. Але вони стоять не на своїх місцях. Давайте ми з вами розмістимо їх згідно площинних фігур. Приступаємо до роботи. Це що у нас? Куб. Якій геометричній фігурі він відповідає? Так, квадрату. Конус, дітки, відповідає якій геометричній фігурі? Трикутнику. Кулька відповідає якій геометричній фігурі? Кружечку. І цеглина відповідає прямокутнику. Ось, подивіться, ми правильно розставили наші фігурки, які відповідають площинам об'ємні. Молодці, діти, ми знову можемо поставити ще один промінчик на наше сонечко. Ну що, малята, ми з вами молодці. Давайте виконаємо останнє завдання. Погляньте уважно на картинку. Скільки тут їжачків? Порахуйте. Так, молодці, тут три їжачка. А скільки зайчиків на картинці?
Так, два зайчика. А скільки разом їх, тваринок? Так, п'ять. Поставимо цифру п'ять. Далі вирішуємо приклади. Подивіться, будь ласка, уважно на першу картиночку. Скільки тут яблучок? Давайте порахуємо. Так, молодці, їх п'ять. І додали ще одне яблучко. Велике. Скільки яблучок? Одне. А разом скільки їх, дітки, буде? Давайте подумаємо. Так, молодці, їх буде шість. Ось ми з вами виконали всі завдання для того, щоб отримати промінчики для сонечка. Малята, погляньте ось на наше сонечко. Ви помітили, що воно посміхається? А знаєте чому? Тому що ми правильно виконали всі завдання. Ви сьогодні були молодці і розумнички, і ми отримали всі промінці для нашого сонечка. Я вам дуже вдячна за допомогу.
До нової зустрічі!